Питання громадянства. Вище я неодноразово наводив цілком однозначну думку. А саме, громадяни первинні, а держава вторинна. Водночас у низці держав питання громадянства регулюється на рівні законодавства, а в деяких надання або позбавлення громадянства навіть здійснюється органами виконавчої влади. Це подібно до того, якщо звернутися до нашої аналогії, як рада директорів або топ-менеджмент корпорації надавала або позбавляла би акціонерів права власності на їхні акції, а правління ОСББ – права власності мешканців на належні їм квартири. Цей нонсенс щодо держави і громадянства має коріння в стосунках суверена і підданого в монархічній Європі. За тих часів джерелом права був суверен, і він або вона брали осіб до свого підданства на власний розсуд. Після того, як держава заступила монарха в ролі суверена, відбулося механічне перенесення такого формату взаємин щодо громадянства. Держава приймає громадян у своє підданство. По суті, це повна нісенітниця, оскільки сама ж держава засновується громадянами, а значить, вона не може в загальному випадку вирішувати питання громадянства. Звичайний шлях набуття громадянства, і нічого нового я тут не відкриваю, це шлях успадкування громадянства своїх батьків. Надання громадянства через натуралізацію я вважаю вкрай сумнівним. Це ніби людина, яка 5 років винаймала квартиру, і всі ці роки добре себе поводила, не сварилася з сусідами, вчасно оплачувала оренду, після закінчення цього терміну отримувала у власність якесь приміщення в будинку і ставала вже не орендарем, а співвласником. Або якби співробітник, який 10 років працював на якусь корпорацію, отримував би автоматично пакет її акцій. Хоча в деяких корпораціях іноді практикується надання акцій як бонусу за певні досягнення, відповідно, я не виключаю можливості надання громадянства за заслуги, але це повинно бути зроблено саме як виняток, а не автоматично. У Конституції питання набуття громадянства треба прописати з цих же міркувань, про які йшлося в відео, присвяченому конституційним правам, щоб позбавити державу спокуси регулювати сферу, на яку вона, як показано вище, не має повноваження. Відповідно, стаття Конституції має визначати звичайний спосіб набуття громадянства за правом народження і давати можливість представницькому органу надавати у виняткових випадках громадянство своїм рішенням, обґрунтовуючи його. Наприклад, може бути наведено таке формулювання. Громадянство України набувається, перше, дитиною, що народжена на території України та батьками, якої є громадяни України. Автоматично.
Друге – дитиною, що народжена на території України, та одним з батьків якої є громадянин України, автоматично, крім випадків відмови обох батьків від набуття дитиною громадянства України. Третє – дитиною, що народжена поза територією України та батьками якої є громадяни України, за заявою обох батьків до компетентних органів України про бажання отримати для дитини громадянство України та відсутність у неї громадянства інших країн. Четверте – дитиною, що народжена та провела більшу частину життя на території України, але не набула громадянства при народженні, за заявою такої особи після досягнення повноліття. П'яте – іншими особами у виняткових випадках постановою Верховна Рада України за заслуги перед народом України або з обґрунтуванням користі для народу України. Набагато простішим є питання втрати громадянства. Чи може акціонерне товариство позбавити акціонера його акцій? У жодному разі. Чи може правління ОСББ позбавити мешканця права власності на його квартиру? Ніколи в житті. А чи можуть вони заборонити акціонерові продавати свої акції або власникові свою квартиру? Теж не можуть. Так і держава не може ні позбавити громадянина природного громадянства, ні заборонити йому або їй добровільно відмовитися від громадянства. Відносини громадянина з державою у цьому разі односторонні. Громадянин державі нічого не винен, крім сплати податків. Зокрема, не повинен залишатися громадянином проти своєї волі. Звичайно, усякі бюрократичні виверти проти відмови від громадянства, як то загороджувальна мита або складність процедури, неприпустимі. Відмова від громадянства має бути безкоштовною і проводитися просто за письмовою заявою. Формулювання відмови від громадянства повинно бути простим і прозорим. Громадянин України може у будь-який час безкоштовно відмовитися від громадянства України за власною заявою, поданою до компетентних органів держави. Але, звісно ж, відмовившись від громадянства, відновити його буде непросто. За народженням вже не вийде, залишається лише шлях за заслуги, а їх ще потрібно довести. Єдиний нюанс виникає у разі надання громадянства за заслуги. На відміну від природного громадянства, це громадянство може надаватися на певних визначених умовах, і їхнє порушення можуть причинити скасування рішення про надання громадянства. Простежується аналогія з Restricted Stock, які також дають співробітникам корпорацій з певними обмеженнями. Саме тому я так наполягаю на чіткому формулюванні заслуг або користі, яку новий громадянин може принести народові України. Наприклад, якщо ми вважаємо, що нам буде корисною особа, яка здобула освіту в Гарварді, і надаємо на прохання їй у українське громадянство, то єдиною підставою позбавлення громадянства в цьому разі буде фальшивий диплом Гарварду, а не там поставлена кома в анкеті, порушення правил дорожнього руху або факт судового переслідування у Гондурасі такими підставами не будуть, оскільки не були суттєвими факторами надання громадянства.
Нарешті залишається ще питання подвійного громадянства. Воно непросте. Існує низка міркувань на користь неможливості подвійного громадянства. Одне з них – яка держава захищатиме інтереси такого громадянина у разі порушення його прав і свобод? А якщо у держави одночасно різні уявлення про права і свободи? Цю колізію можна вирішити, зрівнявши в правах і свободах громадян і негромадян. Для лібертаріанців, очевидно, усі базові права рівним чином поширюються на громадян і негромадян, а надання будь-яких соціальних гарантій або допомоги в лібертаріанській моделі не передбачено. Держава не нянька і не богадільня. Друге міркування – міркування лояльності. Його коріння походять із монархічної Європи. Не можна було бути слугою двох панів, не можна було бути і підданим двох суверенів. Однак громадянин не слуга держави, а її співвласник. Можна ж бути співвласником двох корпорацій, навіть конкуруючи. Я можу купити акції і Coca-Cola, і PepsiCo. Можна бути власником квартири у двох будинках і членом двох ОСББ. Тому я не бачу зараз непереборних перешкод щодо подвійного, потрійного чи іншого громадянства. Держава повинна так само захищати права і свободи всіх громадян, осіб без громадянства та юридичних осіб на своїй території, збирати з них за це одні й ті самі податки, не надавати нікому з них жодних особливих преференцій і не створювати особливих перешкод. Можливо, я не врахував якихось нюансів, тому це питання не вважаю остаточно закритим. Але я вважаю, що на сьогодні саме таке його рішення якнайкраще відповідає лібертаріанському підходові.